Це B M W M п'ять в кузові E двадцять вісім. У вісімдесятих B M W вже мали потужний гоночний двигун M вісімдесят вісім, який використовувався в B M W M один, суперкарі, створеному для перегонів. Але проект M один завершився, а інженери компанії лишилися з чудовим мотором без авто. Один із інженерів пожартував: "А що як ми засунемо цей двигун у п'ятірку?" Жарт став реальністю. Вони взяли звичайну B M W п'ятої серії E двадцять вісім, встановили в неї три з половиною літровий мотор від M один, трохи підсилили шасі та гальма і залишили зовнішність майже повністю стандартною. Жодних спойлерів, жодних спортивних обвісів. Навіть шильдиків М мінімум. Кожне авто проходило індивідуальну перевірку на трасі, перш ніж потрапити до власника. Це робило M п'ять E двадцять вісім не просто спортивним седаном, а майже ручною ексклюзивною роботою інженерів автоспорту. Так з'явилася перша B M W M п'ять авто, яке могло обігнати Ferrari триста вісім. M п'ять E двадцять вісім збирали вручну в маленькому цеху B M W M у Гархінгу, а перші покупці навіть не знали, що купують один з найшвидших седанів світу. Чи подобається тобі ідея сплячого хижака, авто, що виглядає скромно, але ховає неймовірну міць? І не забудь підписатися, у світі ще багато автолегенд, які приховують більше, ніж здається з першого погляду.